Сонячна система. Сонце. Зірка класу жовтий карлик. 98% маси Сонця припадає на водень і гелій, але в ньому також містяться всі відомі хімічні елементи. Сонце яскравіше, ніж 85% зірок в галактиці, а температура його поверхні перевищує 5700 градусів Цельсія. Сонце майже в 110 разів більше Землі, а його маса в 1000 разів перевершує масу всіх планет, разом узятих. Саме завдяки сонячному світлу і теплу на Землі існує життя. Меркурій. Меркурій – найближча до Сонця і найменша планета Сонячної системи, трохи більша за Місяць. Він отримує в 7 разів більше тепла і світла, ніж Земля, тому температура поверхні коливається від плюс 430 градусів вдень до мінус 190 градусів Цельсія вночі, найбільший перепад у сонячній системі. Хоча Меркурій видно на небі з давніх часів, відомо про нього мало. Перший знімок поверхні, покритої кратерами і скелями, отримали лише в 1974 році. Венера – друга планета від Сонця і найближча до Землі, схожа на неї розмірами та масою, але на цьому подібність закінчується. Її щільні хмари приховують поверхню, а парниковий ефект розігріває її до рекордних 480 градусів Цельсія. Хмари проливають кислотні дощі, пропускаючи лише 40% світла, через що там панує морок. Атмосферний тиск, як на глибині 900 метрів в океані, знищує апарати за 2 години. День триває 243 земні доби, рік 225 діб, сезонів немає. Земля. Земля – третя планета від Сонця, найбільша в земній групі, з унікальними умовами для життя. Рослини синтезують кисень із СО2, підтримуючи комфортну температуру. Вода покриває 70% поверхні, кратерів мало через ерозію. День триває трохи менше 24 годин. Це найкоротший день серед планет земної групи. Супутник Землі – Місяць, розміром 1/4 її діаметра, викликає припливи й відливи, завжди обернений до Землі однією стороною через синхронне обертання.
Марс. Марс удвічі менший за Землю. Його атмосфера 95% діоксиду вуглецю, тонка, без парникового ефекту. Температура до 0 градусів Цельсія, тиск у 160 разів нижчий, ніж на Землі. Є водяна пара і льодовики на полюсах, але рідкої води немає. Марс вважають перспективним для освоєння, попри низький кисень, радіацію та пилові бурі. Тут розташований вулкан Олімп 27 кілометрів, найвища гора сонячної системи. Рік на Марсі вдвічі довший земного. Юпітер. Юпітер – найбільший газовий гігант. Його маса вдвічі перевищує сумарну масу всіх інших об'єктів сонячної системи. Коричневі та білі смуги, хмари сірчаних сполук, що швидко рухаються. Велика червона пляма, гігантський вихор, більший за Землю, хоч і зменшився з 1664 року. Структура Юпітера, ймовірно, газова, з переходом у металевий стан до кам'яного ядра, названий на честь римського царя богів. Сатурн. Сатурн, відкритий Галілеєм у 17 столітті, одна з найменш вивчених планет. Хмари утворюють смуги та вихори, менш яскраві, ніж на Юпітері. Сатурн у 9,5 разу далі від Сонця, ніж Земля. Рік триває 29,5 земних років. Обертання швидше, ніж у більшості газових гігантів. Щільність мала, планета могла б плавати на воді. Візитівка Сатурна – система семи кілець із крижаних уламків, можливо, залишків зруйнованого супутника. Уран. Уран відкрили в 1781 році, а в 1986 його відвідав Voyager 2. Атмосфера синьо-зелена через метан, ядро, ймовірно, крижане, тому Уран. Крижаний гігант. Найхолодніша планета – мінус 224 градуси Цельсія. Вітри до 900 км на годину. Рік триває 84 земні роки. Світло від Сонця йде менш як 3 години. Уран має тьмяні кільця під кутом 90 градусів до орбіти, а вісь нахилена на 99 градусів, через що півроку одна півкуля в світлі, інша в темряві, і навпаки. Обертається проти годинникової стрілки, має 23 крижані супутники. Нептун. Нептун, відкритий у 1846 році, через вплив на орбіту Урана, невидимий неозброєним оком. Дані зібрав Voyager 2 у 1989 році. Атмосфера: 80% водню, 19% гелію, 1% метану, який дає синьо-блакитний колір. У ній з'являються темні штормові плями.
Ядро, ймовірно, крижане, мантія, рідка вода з аміаком. Температура мінус 214 градусів Цельсія. Світло від Сонця йде майже 5 годин, рік 165 земних років, доба 17 годин. Нахил осі 28 градусів, близький до земного. Дякую за увагу!